Подвійна гра. Підвищення? Марина ледве стримувала посмішку. Її обличчя, зазвичай зосереджене та серйозне, зараз сяяло від щастя. Це було не просто підвищення, а кульмінація років наполегливої праці, безсонних ночей і відданості. Вона одразу ж зателефонувала своїй найкращій подрузі Світлані, щоб поділитися новиною. «Вітаю, сонечко! Я ж казала, ти найкраща!» – кричала Світлана в слухавку. «Слухай, а чому б тобі не пожартувати над Дмитром? Скажи, що тебе звільнили. Подивимось, яка в нього буде реакція». Марина замислилась. Зазвичай вона не любила такі жарти, але цього разу захотілося. Просто подивитися на його обличчя, а потім здивувати справжньою новиною. Весь вечір вона репетувала в голові, як краще сказати. Коли Дмитро повернувся додому, Марина чекала його на кухні. Вона намагалася виглядати засмученою. «Діма, у мене погані новини», – сказала вона, опустивши голову. Дмитро підійшов до неї, обійняв і лагідно запитав: «Що сталося, кохана?» «Мене звільнили», – прошепотіла Марина. На мить Дмитро завмер, потім обережно відсторонився, і на його обличчі промайнула дивна тінь, яка швидко зникла. «Заспокійся», – сказав він. «Це, мабуть, якесь непорозуміння. Ми щось придумаємо». Його голос був надто спокійним, надто розсудливим. Це змусило Марину насторожитися. Після вечері Дмитро вийшов на балкон, щоб поговорити телефоном. Марина, яку не полишало відчуття нещирості, обережно підійшла до вікна. Вона почула, як він розмовляє зі своєю сестрою, і її серце провалилося в прірву. Так, я вже знаю, що вона отримала підвищення. Тепер чекаємо. Маєш рацію, усе йде за планом. Вона ще не знає, що її чекає, але це буде швидко. Через кілька місяців, після того, як вона візьме на себе ключовий проект, її звільнять. І тоді я зможу сам зайняти її місце. Я ж казав, що це ідея для справжнього прориву. Марина відступила від вікна, її тіло охопила крижана хвиля. Вона чула кожне слово. Її підвищення було не винагородою, а хитрою пасткою. Ініціатором був її власний чоловік. Він повернувся до кімнати. На його обличчі знову була турботлива посмішка, але тепер вона здавалася Марині маскою. «Все буде добре, кохана, ми все владнаємо», – сказав він, не здогадуючись, що вона вже все знає.
Наступного ранку Марина прокинулася з чітким планом. Це буде справжня битва, і вона не збирається здаватися. Вона отримає це підвищення і використає його, щоб переграти Дмитра та його підступну гру. Адже вона не просто Марина, вона професіонал. І, як виявилося, тепер і стратег. Ця гра тільки починається, і тепер вона знає правила. Хто вийде з неї переможцем? Прокинувшись наступного ранку, Марина відчувала себе не просто жінкою, якій зрадив чоловік. Вона була воїном. Її розум працював чітко, як годинник, складаючи детальний план. Її підвищення тепер було не просто посадою, а зброєю. Вона мала намір використати його, щоб повернути ситуацію на свою користь. Першим кроком було з'ясувати, що саме Дмитро планує. Вона вирішила не показувати, що все знає, і продовжувала грати роль засмученої, але підбадьореної жінки. На роботі, користуючись своїм новим статусом, вона отримала доступ до документів і проєктів, які раніше були для неї недоступними. Вона зрозуміла, що Дмитро і його сестра, яка виявилася ключовою фігурою в конкуруючій компанії, створили складну схему. Вони планували використати Марина як троянського коня, щоб отримати доступ до важливої інформації, а потім звалити на неї відповідальність за провал. Вона ще не знає, що її чекає. Ці слова Дмитра лунали в її голові, але тепер Марина знала, і тепер правила гри писала вона. Вона почала шукати союзників. Не довіряючи нікому в компанії, вона звернулася до свого старого наставника, який пішов на пенсію кілька років тому. Йому вона довіряла беззастережно. Вони зустрілися, і Марина, затамивши подих, виклала йому всю історію. На її здивування він не був шокований. «Марино, у світі бізнесу, як і в житті, не можна довіряти нікому, навіть найближчим людям. Я допоможу тобі», – сказав він. Разом вони розробили контрплан. Марина почала діяти, але не так, як очікували Дмитро і його сестра. Вона свідомо зливала їм невірну інформацію, створюючи ілюзію успішного виконання їхнього плану. Її звільнення було плановане на день презентації великого проекту, який вона вела, але вона знала, що цей день буде її тріумфом. Настав день презентації. У залі були всі – керівництво, інвестори, Дмитро. Марина почала свій виступ. Вона говорила про успіхи, про досягнення, а потім, коли дійшла до ключового моменту, перейшла на іншу тему. Вона представила презентацію, яка викривала схему, розроблену Дмитром. На слайдах були докази його зради, його спілкування зі своєю сестрою, яка сиділа в цій же залі. Дмитро побілів, зал затих. Коли Марина закінчила, прозвучали гучні оплески. Це були оплески не тільки її успішному проекту, а й її сміливості і розуму.
Після цього її не звільнили, а навпаки, запропонували очолити відділ, який вона створювала. Дмитра звільнили і відсторонили від роботи, а його сестра була викрита в шпигунстві. Марина вийшла із залу переможницею. Вона отримала не тільки підвищення, а й впевненість, що більше ніколи не дозволить нікому маніпулювати собою. Це був її справжній тріумф.